Пропоную вашій увазі простий спосіб контролю за власними витратами, грошовими мається на увазі. Використовується Google таблиця. Чому саме Google таблиця? Тому що до неї можливий доступ як зі смартфона, так і зі стаціонарного персонального комп'ютера. Поточну роботу можна робити за допомогою телефона, якусь більш-менш вдалу аналітику краще проводити на персональному комп'ютері з браузера. В чому полягає робота з цією таблицею? У верхній частині знаходиться одна табличка. Вона виконує роль форми для введення. Дата в даній клітинці завжди актуальна. Інші клітинки потрібно заповнювати вручну. Наприклад, вводимо Як це перенести <clears throat> у базу платежів, у якій накопичуються витрати за певний період, показую. У поле «Перенести в базу» вводимо одиницю. Пробував робити за допомогою прапорця, але прапорець, коли його вводити за допомогою смартфона, чомусь не завжди хоче вводитися. Одиницю простіше. 1, Enter. І ми бачимо, що наша сокира вже потрапила у зведену базу платежів. У подальшому ці дані можна буде аналізувати за допомогою зведеної таблиці, різноманітних зрізів. Кожен це може робити на свій смак.
Скрипт в основному записаний як макрос з деякими доповненнями. Він подається нижче. З ним можна ознайомитися, його можна скопіювати. Він недосконалий, скоріш за все, його потрібно буде доробляти, але у мене він працює. Дякую за увагу.